Якщо ви цікавились Т2 або супутниковим телебаченням та гуглили цю тему, то дуже ймовірно, що ви натрапляли на цю рекламу, на цю чудо-антену. Ми придбали цю антену, роздивилися її ближче, познайомились з нею, провели декілька тестів та випробувань. Ну і відповідно зробили висновки, чи варто зв'язуватися з цією антеною, чи ні. Пишуть, що вона підходить до всіх телевізорів, але щоб під'єднати її в антенне гніздо звичайного телевізора, то доведеться ще придбати спеціальний антенний штекер. Реклама стверджує, що ця чудо-антена допоможе заощадити на супутниковому телебаченні та дозволить дивитись безліч цифрових каналів. Ми бачимо, що ця японська антена виготовлена, звісно, в Китаї, але це не суттєво, аби вона хоч щось показувала. Ну що ж, зібрали, пробуємо. Тест перший. Під'єднаємо нашу антену до старого телевізора. Від'єднуємо діючу антену та підключаємо нашу нову диво-антену, яка повинна наловити нам безліч цифрових телепрограм. Вмикаємо автопошук і чекаємо. Ну ось, автопошук пройшов усі частоти, але жодного каналу, тобто жодної телепрограми не знайдено. На жаль. Другий тест. Під'єднаємо нашу диво-антену до більш сучасного телевізора. Вмикаємо пошук каналів. Чекаємо. На жаль, та сама історія. Жодного каналу не знайдено. Третій тест.
Ну що, спробуємо нашу чудо-антенну під'єднати хоча б до супутникового тюнера, бо ми вже переконалися, що напряму до телевізора вона нічого не показує.
Під'єднуємо спутникову антенну і ставимо замість неї нашу чудо антенну.
І написано. Ну що, те, що ми вже очікували, можна навіть так сказати.
Те, що ми прогнозували, да? Наша чудо антенна
Відмовляється працювати.
спутник не замінює, так? Значить, ми не заощадили, як там розказували, 1600 гривень, а тут все в одному флаконі, так?
1600 гривень. Так.
Так, поки що у нас 100% результат. 100% не показує.
Залишилась надія на те, що хоча б з Т2 тюнером воно щось покаже.
Давай, вимикай, від'єднуй чудо антенну.
Тобто ми повернули на місце спутникову антенну і все показує.
І одразу без завантаження, без перезавантаження все показує.
Да. Да. Все працює. Так. А наша ця чудо антена не хоче. Ну що ж зробиш?
Мабуть, нам бракована попалася.
Мабуть.
Може, хлопці, у вас щось з руками?
Може, скоріш за все. Або з ногами. Наша остання спроба.
Хоч якось отримати хоч якусь користь від цієї антени.
Так. Під'єднуємо до Т2 тюнера, так? А ну давай, показуй. Т2 тюнер працює в тебе? Так, Т2 тюнер показує. Так. Від'єднуємо антенну Т2 тюнера. Так, і вставляємо в антенну Т2 тюнера. Нашу чудо антенну. Ну?
От воно. І працює!
Працює!
Ось для чого ця антена.
Ура! Наша диво-антена примудрилась все ж таки спіймати з 17 по 24 канал. Тобто 8 з 32.
І нарешті 17-й канал.
Пропагували ідеї приходу Месії.
Давай далі.
Що зараз?
Петренко на студії, політичний аналітик і події сьогоднішнього дня і на
Ну, трохи показує. Ну, я думаю, в тебе воно і на... Якщо ти дріт якийсь вставиш замість цієї антени, буде так само показувати.
Можливо. Оцей маємо те, що маємо.
І так, які ми висновки можемо зробити? Що це звичайна кімнатна антена, тільки дорога.
Занадто дорого.
Занадто дорога.
Ну зате вигляд у неї хай-тек дизайн.
Так, згоден. Якби ти знав, що буде такий результат, ти би придбав її знову?
Результат? Звичайно, ні. І нікому не раджу.
Звичайно, ні. Але я і думав, що буде такий результат.
Ні.
Але я пішов на це заради вас, глядачі.
Я гадаю, що перевіряти в 30 кілометрах від міста нема сенсу, <laughs> якщо воно і в місті не показує половину каналів.
Ну, ти спробуєш, вона не важка.
Так, як каже реклама, легко транспортується.
Поїдеш. Спробуєш. А потім ми в коментах під цим відео напишемо, які були випробування на відстані від міста. Все, дякуємо за увагу.
На все добре.
Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, пишіть цікаві коментарі та підписуйтесь на мій канал. З вами був Alexio de'Sichkarini. Будьте веселі та здорові! Нехай щастить!